По названню ви вже поняли, що я буду робити експеримент з жвачкою м'ятною. У моєму случаї це X-Time. Вот. Вот він, X-Time. За 4 гривні подається. X-Time. Жвачка така. І зараз ми попробуємо, чи ну, розділимо її напополам. Ще покажу, як воно тягнеться. Це ж зробити. О. Ну, не потягнулось, але, ну, бачите. Так от, я думаю, вам буде видно. Вот. Всередині біла начинка. І зараз ми попробуємо її кинути у воду. Що буде? Я гарячу кину. Так, вау. Вже пузирьок, дивіться. І м'ятою запахло. М'ятою. Вау, гляньте, воно вже розтворяється. Монтажа немає. Але воно розтворяється, гляньте. Гляньте, воно розтворяється. Ну, хороша жвачка, але мінус, що вона маленька. І плюс, що вона за 4 гривні подається. Вона була повна, але трошки я взяв. Я вже в шоці. Бачите, воно вже розтворилося. Тут вже така біла. Ви це бачите? Це невозможно. Бо ви бачили, що вона покрита білою штукою. Як вона може розтворитися? Може, це біла штука ця розтворяється? Вау! Гляньте, я помішав ножиком, вот він. Вот. І вот, гляньте, вже біла жидкість, вже жвачки вже не видно. Так, це ж так зараз. Та тут у нас червона ложка, вот. Вот вона. Нею ніхто не користується, бо що вона біла і старенька вже. Як наш світ.
Можна сказати. Ну, але стара, старенька. Вау, гляньте, що це за штука фіолетова. Ні, вода чиста, вода чиста. Вау! Знаєте що? Гаряча вода просто з'їла, блін. Оцю от поверхність вона просто з'їла. Значить, вона опасна. Гляньте, до якого вона року. Гляньте. Вона зготовлена в 2020-му. І воно до 2011 числа крапка 07 і 2000 до 23 року вона може дожити. Прикиньте? От прикол. Оця жвачка от стільки буде служити. 4 гривні. Хто багатий, то і може собі купити усе. Усю жвачку. Так. Гляньте, воно просто з'їло. Гляньте. Гляньте. Може, отаке от. Його просто з'їло. Вот. Я вже нього можу ліпити. Оператор, потримай камеру. От гляньте. Я вже з нього можу ліпити. Бачите? Воно просто розтворяється. Воно просто розтворяється. І це опасно. Дуже опасно. Ну, можна. Я не знаю, але воно з'їдається. Верхня штука з'їдається, це значить, що там є серйозна хімія. Але бо там сустав по-англійському нічого не розуміють українські по-англійськи. Деякі українці знають англійську, але я почти не знаю. Але багато слів знаю. Але забуваю.